Перший вопрос: чай – це філософія або напій? Чай – це напій. Але це і одночас філософія.
Разверни ответ свой.
Сейчас. Блін, я от думаю просто о рамках, знаєш.
Да нет рамок.
По-перше, друзі, це питання, чи є чай філософія або просто напій. А вже ж це просто напій. А вже ж це просто філософія. Філософія споживання, і якою можна по-різному розцінювати так, деякі речі, наприклад, філософія живопису або філософія творчої діяльності. Взагалі навіть банальне приготування їжі може бути якась філософія. Наприклад, приготування фірмового українського борщу. Це завжди є щось цікаве та круте, яке наповнене із серцем, любов'ю та до рідної землі, до батьків, додому або щось більше, так? Для когось це творча дія, або, можливо, приготування борщу із якихось цікавих фруктів, або, можливо, інгредієнтів. Це для кожного свій борщ. Для мене, я дотримуюсь такого вислову, що чай і чань одного смаку. І я би хотів розкрити це. Але, по-перше, я зроблю ковточок смачного нашого фірмового чаю. Я радий вам його представити вже у нас в чайні Габа Село.
Розкажи про чай, про Габа Село. Що це за чай?
Друзі, це Габа Село. Це чай, який я обирав тільки сировину. Я бачив ці ломтики розсипного шупуеру. Я дзвонив тій людині, яка на заводі в Китаї. Я з нею спілкувався про види шупуеру, про лаоча, про старі, про нові дерева, про тайдіча. І це є купаж гушу пуеру із великою кількістю бруньок. Так, це купаж, але це його зробили по моєму запиту. Так, мені дуже сподобалось об'єднати, да, такі круті речі, як гушу, як мілколисну таку сировину з гушу, саме бруньки, і поєднати сюди, додати габа, заферментувати це все діло. І коли я відчув цей чай, попив його, то ну, тут просто сама назва Габа село, воно було одразу в моїй уяві, в моєму враженні від цього чаю. Я просто пішов у дитинство, у село, в ті моменти, де ти приходиш до сарайчику, там бігають курочки, це є якийсь аромат. Ти йдеш на кухню до бабусі, вона накриває стіл, смажені пиріжки зі сметаною, потім п'єш якийсь кофійочок або какао із пиріжком, які, знаєте, такі просто смажені на маслі такі кульки, і просто посипані сахароком або пудрочкою. Оце, знаєте, це дуже м'який, дуже солоденький, але міцний при цьому чайок, який тебе зігріває і при цьому дає спокійну ноту дитинства, радість, буття. І мені подобається, що він гармонічний, цей чай. Можна багато говорити про цей чай, але як сюди можна вплісти тему чай і чань одного смаку? Отже, шановні мої любі, дорогі друзі, шанувальники чаю, філософії і простих напоїв. Чому для мене чай і чань одного смаку якась цікава тема? Цікаво розбиратися і цікаво не мати відповіді, так? А просто коли тобі кортіти щось дізнатись. І ти, коли дізнаєшся, ти розумієш, що це невелика кількість знань для того, щоб зробити якийсь висновок по цьому. І дуже давно я почув такий вислів, що чай і чань одного смаку, він був сказаний дуже давно, це древня якась фраза, так, яку прожили люди, монахи, можливо, якісь міряни. І так само проживав я цю фразу. І на різних етапах свого життя вона мала різний відгук у моєму серці, в моєму розумі. І останнім часом я дуже багато дійсно роздумую на цю тему. І думи мої дуже на цю тему, як і сам чай.
Він є і його нема. Це також даоська фраза смак без смаку і аромат без аромату. І ці дві фрази, як на мене, вони поєднуються у чай і чань одного смаку. Чай, тобто простий напій, об'єднується з дзеном, чанем, тобто буддизмом, дзен-буддизмом, так? І коли я говорю чай і чань одного смаку, і чай смак без смаку і аромат без аромату, то у людини просто взривається мозк в мене, і неможливо щось продовжувати розмовляти на цю тему. Тому що коли ти їдеш, ти щось можеш думати, коли ти їси, ти можеш думати, коли ти п'єш чай, ти можеш думати. Але я стараюсь, коли я п'ю чай, не думати, коли я їм, не думати, просто їсти, просто пити чай. І так складно робити прості речі. Просто робити прості речі. Просто зливаю чай, дивлюсь, як він наповнюється кольором, як він наповнюється ароматом, як все перетікає, як вода перетікає із чайника у чайник, з чайника в чахай, і як вона протикає до мене, і як наповнююсь я, як спустошується чайник, і тим самим спустошуються мої думки, і залишається тільки звеняща фраза «чай і чань одного смаку», аромат без аромату, смак без смаку. Це, друзі, поетично, це дуже творчо, це мене по-дійсному вразило, і я хотів розібратися з цією фразою. Зараз я просто можу сказати, що трансформація – це є життя, і коли ти спостерігаєш за трансформацією, ти, можливо, просто є. І коли ти просто є, відкривається щось більше, аніж якісь концепції, які постійно, постійно десь навколо тебе, іноді в тобі. І традиція заварювання чаю, так, із Луюєм, із Бодхідхармою, із Дамо, не просто так речі, знаєте, які об'єднують людей. І ми тут сидимо у класному колі класних людей, п'ємо чай, і я з вами сиджу і п'ю чай, ви дивитесь на мене, я дивлюсь на вас. Але прийде момент, коли це трансформується, трансформація, спостерігання, як заварка йде від води до води, Це все, що потрібно в чаї. Не треба нічого більше. Просто цінуйте момент, будьте вільними від концепцій. І в цьому і є суть дзену, можливо. Можливо, для кого в чомусь іншому. Думаю, що нехай кожен сам відповість для себе, чому чай і чань одного смаку і що значить смак без смаку і аромат без аромату.
Моє питання таке: чому саме Габа село? Чому саме Габа Шу? А нічого іншого. Давай подивимось на нього трошки ближче.
Друзі, мої дорогенькі шанувальники чаю, ну, подивіться, по-перше, на цю аутентичну упаковочку. Да? Що ви знаєте про дитинство? Що ви знаєте про село? Що саме вас в цьому цепляє? Знаєте, деякі бачать цю просто неймовірну обкладинку. Дякую своїй любій дружині за те, що вона просто, випивши зі мною чай, просто зробила і це. І це неймовірно круто. І знаєте, що сама крута каліграфія, був один майстер такий, настоятель буддийського одного храму, і він займався каліграфією, дуже видатний був. І є така історія, що він був саме крутий тому, що він зміг повторити таку каліграфію, яку малюють діти, будучи вже старим монахом. І коли ми це малюємо, знаєте, тут стільки добра, стільки чистоти, коли ти дивишся дитинкам в очі, знаєте, маленьким, які чисті, які просто бачать цей світ так, вони бачать, роблять так, як роблять. І це те, заради чого ми всі, знаєте, живемо, рухаємося, заради наших діточок, знаєте, заради наших... Ми шануємо себе, бо ми є великі діти, знаєте, в чомусь, типа, і коли ми це розуміємо, коли ми продовжуємо грати, це дуже прикольно. І, ну, Габа село, це не тому, що, це просто потому що. Це потому, що так треба. От Габа село і воно є. Ну, я не пив раніше габи, тим паче габи шу. Знаєте, я коли відчув цей смак, ніжні ноти, це дуже сильно відрізнялося від багатогранних чаїв, старих, молодих, з різних гір, які я пив.
Є всі різні пуери, старі, молоді, гірські, моносировина, купажі, брендові чаї, фермерські. А є габа, шупуер, габа село від ida4ay. Він трошки взагалі в окремий іде шкафчик. І це, блін, вразило мене відразу по смаку, по тому, як він здіяв, яка була його дія, як моє тіло відчуло цей чай. Бо ми створіння, як такі живі, ось в наші руки, ось в наші очі. І класно, коли твоє тіло є інструментом, так скажемо, отримання інформації, не просто якісь там думки, так, нюхаєш, чуєш, тут є скоринка, а там її нема, а просто ти випив і ти розумієш все по тілу, в тебе знімається напруга, центр тяги ваги твоєї йде донизу, так? Шия одразу починає повільно становитися м'якою, смак наповнюється від, знаєте, язика, і тепло розходиться по тілу, і ти просто видихаєш, але ти навіть не зробив ще подих. Ти просто поринув, знаєте, в цей прикольний стан. І мене це вразило. І я одразу подзвонив до того дядьки в WeChat, давай, кажу, позвав китайців, у мене сиділи китайці тут, ми їм дзвонили, я з ними спілкувався, брав до уваги те, що вони мені кажуть, просто відправляв людям гроші наперед, і я знав, що, блін, все буде добре. Типа. Що це за сировина тут? Це, друзі, менхай, це дерева, молоді, але дерева, гушу. Як ви бачите, як можна тут бачити на цій експозиції, друзі, це вже крошний млинець. Подивіться, що кількість бруньок всередині і назовні, всередині ще більше бруньок, чим назовні. Бо тут багато можна бачити таке сировину з великих дерев, так, з гушушки. І кількість бруньок тут десь 50 на 50. Можливо, трошки більше старих дерев, але бруньок дуже багато. І прикол в тому, що, знаєте, сила і міць оцих бруньок, знаєте, бо гунтіни, вони бувають дуже різкими, такими сильними чаями, які одразу відчувається смак, це дуже класно. І М'яка сировина старих дерев, оці гілочки, оці листочки великі. Ви це побачите в своєму чайнику, коли цей чай розпариться. Тобто, знаєте, це така тема інь-янь. Тобто янські бруньки, багато смаку, сильна дія, багато таніні. <laughs> І старі дерева, котрі великі м'ясисті листя, і м'який горіховий смак, такий дах деревини, і такий ж глибокий інський стан. І ці речі поєднуються, і додається на них габа-ефект, тобто ферментування у вакуумі, так, підігрівання. І це наклало дуже прикольний результат і на смак чаю, і на внутрішній стан цього чаю. Ще раз хочете, можете показати. Всередині є нейфей. І саме цікаве, що всього таких млинців 50 штук і більше не буде, знаєте. І ну, я точно собі тунчик залишу, щоб в мене був такий чай, щоб я міг до села повертатись. Бо, знаєте, тут, до речі, написано позаду, якщо подивитись, дуже цікаві речі англійською мовою, так, що неможливо виїхати із села, так, тобто людину можна вивезти із села, але село із людини дуже складно. Чому? Це кожен відповість для себе по-своєму, той, хто знає, той знає. Всі ми любимо дачу, всі ми любимо своїх рідних, всі ми пам'ятаємо ті хвилинки, ті часи, коли ми їздимо на велику, ходимо на річку і живемо своє життя бурхливо, чудово, із посмішкою. Ось такий настій, але це вже... І саме прикольне, що я хочу додати, він витримує багато проливів. Дійсно, це дійсно так. Я можу остаточно сказати, з 10 грамів на 170 мл чайник я заварював багато проливів. Не буду казати скільки, але це набагато більше, ніж ви можете собі уявити, заварити який там даї, або там хайвань, або ще якийсь чайок. Він дає більше. Кому цікаво, друзі, пишіть нам у Директ, заходьте на наш магазин ida4ay.com.
Заходьте до нас у чайну, приїжджайте обов'язково, можна на декілька днів. І дуже дякую вам, друзі. Ми йдемо до того, що ми будемо одною цікавою спільнотою, яка є чайна, яка є жива. І я хочу подякувати за таку роботу, друзі. Якщо ви можете побачити, це йог. І дуже раджу всім звернути увагу на йога-поліцію, друзі. Це в Києві такий чудовий феномен, тому що люди об'єдналися біля йоги. І мій товариш Діонісій, дуже видатний художник для мене і для багатьох моїх друзів. І його роботи оцінюються в декілька тисяч доларів. Ця картина була отримана за 500 гривень мною, тому що я задонатив, друзі, задонатив на цю роботу і був перший, хто це зробив, коли побачив. Його спільнота збирала кошти на допомогу, на те, щоб відстоювати свої права. І я скажу вам, що збір закривався дуже швидко, і я просто перший, хто задонатив, і єдиний, і отримав цю роботу, яка просто вона не те, що коштує гроші, вона безцінна. І коли ти на неї дивишся, то це трансформація, це дзен. Дякую вам, друзі, що ви подивились. Хочу нагадати вам, що чай є, і без чаю теж можна, але краще і з любов'ю у серці. Дякую вам, друзі, що подивились. Дивіться наступні ролики, ми будемо для вас робити щось дійсно цікаве. І пишіть нам, пишіть, коментуйте. Я вам бажаю гарного настрою і триматися здорового глузду. Дякую.